Війна дала поштовх до появи нових форм мистецтва, які несуть глибокий зміст. Одним із таких напрямків став розпис гільз. Здавалося б, бойові артефакти, що недавно були частиною війни, у руках митців перетворюються на унікальні твори, сповнені символізму, пам'яті та надії. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як виникла ідея незвичайного розпису та як творчість може допомагати наближати перемогу, сьогодні ми поговоримо з художницею Вікторією Кольт.
Просто я художниця, і е, в мене є знайомі стендап-коміки Вирісап. Вони допомагають е, нашим воєнним е, воїнам. І е, просто спитали, чи можу я розписати для них гільзу. Вони її розіграють на аукціоні і таким чином допоможуть нашим хлопцям. Я погодилась, і це була чисто благодійна така, такий момент. От, а потім е, просто мене запитали, у нас тут велика кількість гільз, е, як часто ти зможеш розписувати? І е, мені в голову прийшла ідея, що я от проводила івенти арт-терапія, просто арт-івенти. Чому би не зробити майстер-клас по розпису гільз? Так я дійшла до цієї ідеї. Стилю немає, це якби нативно. Ми просто користуємось акриловими фарбами і потім зверху покриваємо лаком, щоб воно не стиралося. А так кожен малює як хоче, і, в принципі, коли людина, яка там ніколи не брала пензлик в руки, не знає, що їй намалювати, то моя задача просто показати якусь картинку, підсказати, допомогти і там подати ідею. Бувають такі труднощі, вони, можливо, просто робляться з якогось різного матеріалу, і буває так, що фарба, коли накладається, вона не зберігається на місці, а там, ну, злазить, грубо говоря, як пленочка. От, це складно. Нам приходиться наждачною, наждачним папіром затирати це все і заново покривати. Наші знайомі стендап-коміки Варісап, вони нам доставляють їх, а потім після розпису ми їм повертаємо вже розписані гільзи. Я працювала з тубусами великими, от там більш цікаво, як творчість показувати, там вже більше об'єм, там можна розгулятись, скажімо так. А для самого майстер-класу, для людей, які там ні разу пензлик в руки не брали, то краще середнього розміру підходить. Приблизно сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, з ними комфортно працювати. Вони такого розміру, як там трошки більше, ніж стандартна ваза. От, їх на стіл поставиш, і куди захочеш, і, і в руках втримати можна. От, з ними комфортно. Поки що Вирісап, вони роблять свої стендап-вечори, і в кінці вечора вони проводять такий аукціон, і там люди, які приходять до них в гості, вони допомагають таким чином. У нас є свої чати, у нас є платформа, Інстаграм, Фейсбук, ми рекламуємо, робимо таргет і так залучаємо наших мешканців і гостей, які, наприклад, не живуть в містечку, а просто е, приходять. Це ж гільзи, <laughs> діти не можуть приймати участь. Ми не хочемо порушувати психіку дітей, бо трошки грань стирається, коли доросла людина розуміє, що це там гільза, ми допомагаємо воїнам, а діти, вони не завжди це все розуміють. Є окремі бригади, але назвати я їх поки що не можу. Вони до нас звертаються з запитом, чи аптечки, чи спорядження, чи авто. От, і ми просто допомагаємо їм закривати збори. Просто буду розвивати іменно, проводити частіше, залучати наших людей. Це ж ми творимо історію, яка пишеться, історія нашої країни, яка пишеться. І я дуже рада просто бути частиною цього, що ми самі долучені до цього і долучаємо бажаючих людей.
Це не просто розписані гільзи, а й доказ непохитності нашого духу та сили української культури, яка не згасає навіть у найтемніші часи. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.